Пані Катерина Лаба просила і згадувала таке питання, просила нас, щоб діаспора десь допомогла з тиском. З тиском, з нашими думками, і цей би тиск десь посприяв вашій праці, вашим думкам. І ми, як організація громадська, окрім того, що я казав, що ми робили культурні, намагаємося робити культурні акції, ми також робили політичні акції, мітинги, ми писали звернення, відкриті листи до української влади, до російського консульства минулого року, коли була одіозна заява російського президента Медведєва, і останні події, які відбувалися в Україні з цим. Ваша порада, як краще ці наші протести, цю нашу інформацію донести до України, чи, можливо, до кінцевого адресата, тому що, розміщуючи наші статті на своєму вебсайті чи на місцевих органах преси, воно не дуже, ви знаєте, розповсюджується. Друге питання такого плану. Здається, 14 квітня цього року в Верховній Раді був зареєстрований законопроект боротьби із цілителями, ворожками, екстрасенсами, ну і тому подібним. Це набрало деякого розголосу. Я з останнім часом чув, що нібито канал СТБ почав судитися і подав до Конституційного суду. Ваш погляд на це питання і, якщо можна, майбутнє цього. І третє питання. Попередньо отець Микола Бурядник підняв питання про те, як намагатися боротися із тиском на пресу, тобто десь, можливо, це шляхи олігархів опозиційних і таке інше, що ви віддали відповідь, що це є неможливо. І інший такий варіант, яка судьба громадських каналів, громадської преси і чи вони мають місце? Дякую.
Я думаю, що я б рекомендувала своєї точки зору. "Українська правда" залишається найбільш запитуваним, так би мовити, сайтом з політичною інформацією в Україні, ресурсом так, як таким. І мені здається, що якщо ми обміняємося емейлами, я зможу вам переслати головного редактора емейл, і насправді вони дуже швидко і дуже продуктивно всі звернення видруковують, і також дуже цікаво, в них є там сторінка блогів, де це все можна вести. Я думаю, що це дуже добре. Друге питання.
Ворожки.
Що?
Ворожки.
Ну, я, можливо, хтось з моїх знайомих прокоментує далі. Так би мовити. Боже, третя питання.
Дуже популярні.
Громадське.
Громадське мовлення, да. Власне, справа в тім, що я, власне, працювала з Олександром Кривенком, є одним з засновників проекту "Громадське радіо" в Україні, ви знаєте його долю. На жаль, на сьогодні ми можемо констатувати, що то одна з заяв, гучних заяв Віктора Ющенка, з якою він приходив до влади в 2004 році, це те, що в Україні буде усталене, введене громадське мовлення. Як він розумів реформу громадського мовлення, можемо багато говорити про це. Я думаю, що він ту хвилину не розумів, що він просто втрачає над невеличкою кнопкою контролю і думав, що це Певна трансформація державного мовлення в потрібних його межах. Як ви розумієте, на сьогодні розмови і сама структуризація громадського мовлення в Україні знаходиться абсолютно на тому ж місці, на чому ці розмови починались 10 років назад. Нічого не зроблено, зроблено дуже багато кроків кругом, комітетів, слів, проєктів законів, але, на жаль, ми не бачимо на цю хвилину ні політичної волі, ні достатнього тиску, на жаль, громадськості для того, щоб це питання зрушилось. Мені дуже сумно це говорити, бо я сама учасник цих процесів.
У мене до вас питання як мовника, тому що ви знаєте, що готуючи тут програму, наприклад, на радіо, приходиться перегортати десятки сторінок інтернет-видань, і, на превеликий жаль, сьогодні в Україні, чи то будь-де, чомусь кожен вважає, що він є журналістом, що попрацював рік, два, три і може собі присвоїти це звання. Друге, як закінчуючи філологічний факультет, ми були коректорами, які хоч якось в даному випадку я просто часом погружаю в те, побачу те, наскільки неграмотні тексти в інтернеті, наскільки неграмотно пишуть в газетах. Не в тому плані, що неправду пишуть. Те, що вона засмічена русизмами, це є одне, а те, що навіть думка не є сформульована чи розділові знаки, я знаю, чи це сьогодні не вивчається в університетах, чи це є проблема та, що багато приватних університетів. Я цього ніяк не можу збагнути, як можна неправильно писати по-українськи в українських газетах.
Що я можу сказати? Українська мова є тим же товаром в наших університетах, що в державних, що в приватних, як і інший товар. І ціна його добре відома, скільки там, 10-20 доларів іспит. То ми і маємо.
У мене коротке запитання до пана Тараса Тимчука. В одному з своїх блогів ви написали так: «У мене немає бажання дивитись наше ТВ і читати більшість глянцевих журналів. Основним джерелом новин для мене став інтернет». Чи вважаєте ви, що друкована преса відходить потихеньку в минуле?
Зробили домашнє завдання.
І ще одне маленьке питання до пана Погорєлова.
Його
Ви...
Але його немає.
немає.
Ой, тоді...
Погорєлова немає.
Ні, скажіть, може ми
Ми йому передамо.
Ми йому передамо.
Добре.
ще відповідь.
Він помістив на інтернеті, мені здається, минулого року був протест проти того, що ОВІР не видавав паспорти.
Так.
Чи змінилась наразі зараз ситуація, чи легко отримати закордонні паспорти, чи легко отримати візу для журналістів, щоб поїхати за кордон?
У мене останній паспорт нелегко, півроку.
О, дякую, що десь почитали мій блог. Я навчався на факультеті, де готували інформаційних аналітиків. Ну, ідея була, в принципі, підготовка аналітиків для стратегічних якихось підприємств, там, типу, там, не знаю, адміністрація президента, там, Верховна Рада.
І вивчались дисципліни, де, ну, в принципі, вчили про там, маніпуляція, пропаганда, ну, різні технології. От, ну і коли ти вивчаєш ці речі, ну, вивчаєш, а потім ти, коли ти вмикаєш телевізор, ти вже по-іншому починаєш дивитися новини. Ось, тому, якби, для чого займатися непотрібним, дивитися телебачення, яке зомбує суспільство. От, я почав шукати свій, як це, хліб в інтернеті, і я дійсно не дивлюсь телевізор. Інколи намагаюся дивитися, щоб просто бути в курсі, що там, які основні тенденції. А газети, ну, колеги можуть сказати, що якість впала, і «Дзеркало тижня» — це єдине, що я можу взяти, почитати, і просто я його читаю на телефоні. Ось, ну, дійсно, отримати якісну інформацію в Україні дуже складно. Для роздумів, от таку аналітичну, яка допомагає приймати рішення, це проблема. Більшість інформації, вона така жовта, таблоїдна, розважальна. І, ну, для людей, які хоч чимось думають, то це не є той хліб, яким треба себе годувати. Ось, ну, дякую.
Галина Бориславська, лікар, член Ради УГО «Помаранчева хвиля». Шановне товариство, у тих умовах, які зараз створилися в Україні, наші серця, більшість з нас є виходці з України, нас болить ця ситуація. І тому ми зараз закордоння починає працювати в тому плані, щоб об'єднатися якось разом свою опозицію, щоб протистояти тому, щоб тим подіям на Україні. І тому з нашої зустрічі сьогодні мені би дуже хотілося, щоб ми, може, спланували якийсь спільний план. Як ви бачите, в чому ми могли би допомогти Україні, в яких акціях, в яких питаннях, щоб ми єдиним кулаком ніби творили таку маленьку частинку тої опозиції, яка би протиставала тій лавині, яка йде, насувається на все українське, на нашу Україну. Тому що багато з нас, здобувши тут досвід в закордонні, ми таки мріємо повернутися додому, принести цей досвід принести на свою землю, допомогти піднятися Україні і бути на рівні тих високорозвинутих держав, які зараз є в світі. Прошу нам дати, і щоб ми якусь ще додаткову як ціну винесли цієї зустрічі, якось, щоб ми просимо вас до співпраці, до спільної співпраці.
Як я вже казав, в Україні зараз серед журналістів створена коаліція «Стоп цензурі», і до неї приєдналося дуже багато журналістських організацій, незалежних журналістів. І це внутрішній такий порив, але я думаю, якщо б кожен з тих, хто розділяє ці думки, хто бачить проблему в українських ЗМІ і бажає, скажімо, приєднати свій голос, міг приєднатися до цієї там загального звернення, то я думаю, що сила звернення цього була більше, оскільки це показує взагалі ставлення не тільки українців, скажімо, а всієї спільноти української до такої проблематики. Тобто, хто розділяє такі думки, ласкаво прошу само зайти на сайт Телекритика.ua, Телекритика, і там є звернення це, і ви можете приєднатися до нього, прочитати і ознайомитися з ним. І, да, і якщо...
І ще одне. Багато подій в Україні, особливо останнім часом, стають відомим світу завдяки того, що на них звертають абсолютно несподівано і випадково увагу журналісти із авторитетних міжнародних видань. От історія з паном Гудзяком – це було завдяки журналісту The Economist. От. Ми були б дуже вдячні, аби просто ви звертали увагу журналістів американських просто на ті події, які в Україні, в якийсь кшалт. От це було б також дуже добре.
От я хотів просто сказати, що проблема, з якою ми стикаємося, це те, що світ дивиться на Україну очима Росії, там, ну, інших країн. У нас мало є англомовних хороших матеріалів про Україну, тому одне з завдань, ну, можливих рішень – це участь діаспори в творенні цього англомовного контенту, який буде поширюватись в ті країни, які впливають на процеси в Україні. Друга форма тиску на ну, ті процеси, які відбуваються в Україні, це може бути підтримка. Перше, організації, які працюють вже в Україні, їм набагато легше це робити. Тобто це, знову ж таки, як через фонди, через, я не знаю, там, гранти, як це робиться в всьому світі. І треба знати, що ця влада прагматична. Вона не розуміє того, про що ми говоримо. Ці слогани на вулицях, вона цього не розуміє. Вона розуміє мову прагматики. І якщо, ну, є вже випадки, коли навіть можна знаходити якесь порозуміння з цією владою. Просто треба це усвідомлювати, що боротися буде дуже важко, а можливо знайти якийсь варіант для кооперації, що я не виключаю, наприклад. Ось, тому таке от. Я оптиміст, да, я залишаюсь оптимістом.
Останнє речення, будь ласка. Я просто думаю, що інституціонально, ну, як громада, як діаспора українська у Сполучених Штатах, ви маєте виходи як на високопосадовців України, ви можете спілкуватися, доносити якісь думки. Так само і на високопосадовців Сполучених Штатів, які так само можуть, ну, справляти тиск на українські владні структури. Ну і я думаю, що в інтернет-просторі зараз настільки відкрито, що дійсно можна, якщо є дуже цікаві ідеї, які мають знайти підтримку десь, то це блоги навіть в українському інтернеті.
Ну, точно.
Я коротенько в імені українського Chicago дякую вам за ваші деталі, за ваші інформації, за ваше зацікавлення тут у нас. І ви перебільшили мої сподівання щодо щирості
Ми й свої перебільшили.
і дуже багато інформації дали нам свіжий погляд і, може, втверезили декілька з нас. І до нашого зібраного товариства, особливо до наших журналістів, я покликаюся на те, щоб ви ці думки розповсюджували, щоб ширше коло людей мало доступ до цих думок. І щиро вам дякую, бажаю вам всього найкращого у вашому майбутньому.